двадцять чотири дюйми Full H D із високою частотою оновлення. Це золотий стандарт, який обирає багато геймерів. Саме тому M S I G двадцять чотири дванадцять автоматично стає цікавим. За шість тисяч гривень ти отримаєш панель на сто сімдесят герц і яскравістю двісті п'ятдесят ніт по паспорту. Але мій екземпляр стабільно видавав триста ніт із коробки, триста п'ятдесят, якщо вимкнути екорежим, і триста вісімдесят, якщо перейти у ручний режим балансу білого. Щоб добити ігровий аспект, тримайте змаз у нормальному та швидкому режимі реакції. Тобто, з точки зору сирої ігрової продуктивності, виходить гарно. З кольором все передбачувано, майже повне покриття діапазону S R G B та сімдесят відсотків D C I P три. У стандартному режимі кольори більш інтенсивні, у режимі S R G B більш спокійні та точні. З ним я наміряв середню похибку Delta E на рівні два. В комплекті є кабель DisplayPort, щоб одразу отримати повну швидкість матриці, бо H D M I видасть всього сто сорок чотири герци. А також є підставка із регулюванням по куту нахилу і без регулювання по висоті.